З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Офіційний Haval H6, 2 літра бензиновий двигун на повному приводі, на автоматичній коробці передач, максимальній комплектації, гарна оптика, передні парктроніки, камера 360, оригінальні легкосплавні диски на гарній зимовій гумі, тонований. Також є панорамний дах. По задній частині у нас також парктроніки, камера заднього огляду, велике багажне відділення. Задній ряд сидінь у нас комбінований, світло з чорною шкірою. Також у нас світла стеля з панорамним дахом, підігріви для заднього ряду сидінь, також роз'єми USB, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. На дверках у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння і також пасажирського режиму вождіння, шкіряне кермо, підрульові пелюстки, авторежим світла, електронна приборна панель, також велика мультимедіа, камера 360, Apple CarPlay, Android Auto, все повністю є, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, безпроводна зарядка. Авто в дуже класному збереженому стані, вся історія обслуговування офіційному дилеру. Дане авто можна оглянути на Сумській 2. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.